Вітаю вас, шановна церква. Дякую Богу за можливість бути тут сьогодні. І сьогодні хочу говорити на одну тему. Я думаю, що а, спостережливі, а, вже видали все, да, а, але а, да, дуже спостережливі, ой, і навіть не дуже, вже можуть а, зрозуміти, яку тему я хочу сьогодні підняти. <clears throat> Ця тема тимчасово, я думаю, а, закриє такий, а, таку серію проповідей, яка особливо а, торкалась мене а, за останній, за останній рік. І <clears throat> це серія проповідей про те, до чого взагалі, для чого ми тут збираємось, що таке церква, до чого ми покликані і яка наша місія. <clears throat> Це <clears throat> досить важливо. Вибачте. <clears throat> Ще <clears throat> не розспівався так сильно зранку. <clears throat> Може, три пісні треба зранку те, а, ставити. <clears throat> Це досить важливо <clears throat> і для нас, а як для християн, які вже <clears throat> давно відвідують церкву, для того, щоб оновлюватись і нагадувати собі, <clears throat> для чого ми тут збираємось. І насправді зараз під час повномасштабного вторгнення наша церква наповнилась новими людьми, і ем, це досить важливо також і для них, щоб вони розуміли, дуже дякую, для чого ми тут, хто ми такі є, і що ми взагалі від них, від вас хочемо, і що ми взагалі хочемо і бачимо від самих себе. <clears throat> Я багато читав а, Біблію, читав декілька книжок братів, які значно розумніші за мене, а, які ще більше часу приділяли а, вивченню цієї теми. І це насправді а, наштовхнуло і спонукало мене до того, що ми насправді, як церква, ми покликані до трьох основних місій. Перше – це поклоніння разом, як церква, нашому Богу. Друге – це ми як церква покликані до євангелізації, такий християнський сленг, да? Більш простою мовою це розповсюдження цієї радісної звістки про спасіння, про те, що у кожної людини є можливість а, знову <clears throat> отримати повноцінне життя в Ісусі Христі. І третій дуже важливий критерій – це служіння один одному. <clears throat> Взаємне служіння і турбота один одному. <clears throat> Дві проповіді до цього я розкривав якраз такі теми поклоніння нашого разом в різних сферах життя, як ми можемо прославляти Бога, тему євангелізації і нашого особистого вкладу в цей процес. І сьогодні якраз хочу говорити, продовжувати про тему служіння один одному. І насправді досить складно готувати цю тему, щоб не бути очевидним. Бо з одного боку ми всі розуміємо, що служити один одному потрібно, що нам, якщо ми церква, то ми і так об'єднані в якусь, я не знаю, ем, общину, так, спільноту, да, хтось каже сім'ю, організацію, да, може хтось вважає. А, <clears throat> ну, адже з точки зору держави ми з вами є неприбуткова організація, у якої є певні цілі, певний статут, якого ми дотримуємося, який, до речі, абсолютно узгоджений з державою. Саме тому ми є офіційно зареєстрованою церквою, ось, з усіми підставами на те, що можемо вільно збиратися. <clears throat> І <clears throat> насправді сьогодні для того, для суспільного читання хочу обрати уривок, якщо можна наступний слайд, з книги «Об'явлення». Популярність на цю книгу, я думаю, за останні декілька тижнів дуже зросла, адже кожен раз, коли починається якась війна <clears throat> або якісь землетруси, то багато християн починають думати, ну все, почалось. Починають перечитувати книгу «Об'явлення», шукати там <clears throat> якісь знаки на те, що вже скоро буде пришестя, друге пришестя Христа. Трошечки <clears throat> контексту. Книга «Об'явлення», <clears throat> Откровення російською, Апокаліпсис. Це остання книга Біблії, написана одним з <clears throat> учнів Христа. Єдиний учень, який загинув власною смертю, не мученическою смертю. І знаходячись у вигнанні в ссилці на острові, а вже <clears throat> наприкінці свого життя йому являється видіння, яке є типовим пророцтвом. Бо воно, з одного боку, воно дає надію, а з іншого боку, нічого не зрозуміло. Тому що багато пророцтв в Біблії, вони стосуються, вони іноді за, е, зачіпають минулі події, торкаються <clears throat> теперішніх подій і говорять про щось майбутнє. Зазвичай воно все перемішано, трошечки незрозуміло. Ось, е, і так само відбувається з книгою «Об'явлення». Тому що, з одного боку, книга «Об'явлення» є певним листом підтримки деяким церквам, які знаходились в той час а, той час на землі, і він пише конкретні частини, побажання і рекомендації. І в той самий час, і в той самий час говорить про деякі події, які стануться з нами в майбутньому, які будуть якраз таки а, ознаменовувати друге пришестя, друге пришестя Христа. Багато людей її вивчають, а, вдаються а, до певних містифікацій, шукають певні кроки. Ось, ем, але я думаю, що не дуже важливо не забувати те, що ця книга по-своєму, вона була підбадьоренням для людей того часу. А, і <clears throat> дуже часто, коли ми намагаємося розшифрувати знаки майбутнього, то ми втрачаємо взагалі той сенс. Є дуже гарний ресурс, який називається «Проект Твоя Біблія». Не знаю, чи є він зараз там відео а, українською, саме це. Але в російській версії цього каналу вони практикують такі коротенькі відео, приблизно по п'ять-десять хвилин, де беруть якусь книжку і коротко описують, в чому її суть. Бо ми дуже часто беремо якийсь один уривок і розбираємо його, один розділ, декілька розділів, порівняємо, порівнюємо. Ну, я за собою таке помічав, що отак ось подивитися на а, з одну книжку з висоти пташиного польоту, іноді я такий момент опускав. Тому хочу порекомендувати вам подивитися їх. І щодо книги «Об'явлення», там дуже чітко розшифровується насправді те послання, яке було на той час людям. Сьогодні ж я хочу прочитати уривок один з третього розділу, і це частина, де <clears throat> Господь дає певні практичні рекомендації церквам того часу. І він зачіпає, і він торкається в, в своїй промові однієї церкви у місті Лаодикія. Давайте разом прочитаємо, прочитаємо цей уривок з чотирнадцятого вірша. «Напиши ангелу Лаодикійської церкви. Так каже Амінь». Я буду читати в перекладі У М Т, Українська Біблія сучасною мовою. «Вірний та істинний свідок, володар усього створеного Богом. Я знаю вчинки твої і знаю, що ти ні гаряча, ні холодна. Як би хотів я, щоби ти була чи холодна, чи гаряча. Та оскільки ти ні те, ні се, то виплюну я тебе з уст моїх. Бо ти кажеш, я заможна, я розбагатіла, мені вже нічого не потрібно. Але не усвідомлюєш ти того, що ти злиденна, жалюгідна, бідна, сліпа та гола. Раджу тобі купити в мене золото, очищене вогнем, щоб ти справді могла розбагатіти, а також білий одяг, щоб прикрити твою безсоромну голизну, і цілющої мазі, щоб намастити очі свої, аби прозріти.
Я візьму тільки цей один уривок. І, а, знаєте, є іноді така розповсюджена помилка, коли ми читаємо цей уривок. <clears throat> Я також її практикував і нещодавно звернув увагу на дуже цікавий момент. Коли ми говоримо про гаряче і холодне, ми використовуємо термін тепла, теплость церкві, до людини, яка не може, яка не може визначитися, або яка ще знаходиться, вже не є повністю невіруюча, але ще не повністю прийшла до церкви. І дуже часто ми трактуємо, що холодна людина – це людина невіруюча, а гаряча людина – це людина повністю присвячена Богу. Але е, не хочу нікого образити, але це не зовсім так. І для цього нам треба подивитися на історичний контекст, а, трошечки звернутися до вчених, які проводили розкопки і досліджували а, цю територію. Адже насправді певна, а, певний із'ян цього тлумачення, певна вада, вона видна навіть із тексту. Бо якщо ми вважаємо, що холодна людина – це людина, яка не є християнином, то чому Ісусу Христу казати «О, якби ти був холодний або гарячий»? Невже Христос хотів би, щоб ми були далеко від Нього? Для цього нам треба подивитися, можна переключити назад на презентацію, на те, що таке місто Лаодикія і звідки воно взялося. Воно було засноване приблизно, це місто, яке знаходиться на території сучасної Турції. Ось приблизно там, зараз там вже давним-давно нема міст, міста, є древні розкопки проводяться, розвалини. Воно було засновано приблизно у двісті п'ятдесят років до народження Христа. І, власне, це ем, було дуже багате місто. Ем, воно знаходилось на пересіченні декількох торгових шляхів, тому насправді в уривку з книги «Об'явлення» автор висміює основні ем, як джерела, джерела заробітку. Бо через те, що місто знаходилось на пересіченні торгових шляхів, там була дуже сильна розвинена банківська система. У них була навіть можливість під час Римської імперії друкувати свої власні, карбувати монети. Вони займалися виготовленням а, одягу, і також там виготовлялися певні цілющі мазі. Це було настільки багате місто, що коли у приблизно шістдесятому, шістдесят першому році, вже а, після Різдва Христового, місто було зруйноване землетрусом, то жителі цього міста відбудували його за свій власний кошт, не звертаючись до дотацій Римської імперії. <clears throat> <clears throat> Можна наступний слайд. А, ось знаходяться такі чудові, а, чудові залишки архітектури. І недалеко від цього міста, приблизно вісім кілометрів від нього, знаходилось місто а, Ієраполь. І воно якраз таки було відоме тим, що у цьому місті було дуже багато гарячих а, струмків, джерел, джерел гарячої води. І історично так склалося, що коли вода з цих місць, з того міста дотікала до Лаодикії приблизно вісім кілометрів, з гарячої <clears throat> вона перетворювалася на теплу. Що м- означало те, що в спекотну пору року дуже часто і дуже підвищувалася можливість розвитку різних бактерій і хвороб. І взагалі, якщо <clears throat> ви а, ну, пили колись теплу воду, для чого вона, ну, підходить? Ну, особливо ні для чого. Холодною водою можна втамувати спрагу. Гарячою водою можна якраз таки, а, не знаю, щось приготувати, або знезаразити, або відігрітись. Тепла вода, ну, ви самі знаєте, коли спека і раптом... А? Да, вони дійсно розмножуються. І цей, насправді, цю ваду намагалися компенсувати побудовою водопровода, водопровіду. Наступний слайд, будь ласка. Але через те, що вода була дуже сильно багата на кальцій, то він не дуже працював, бо його доводилося постійно чистити, труби постійно звужувалися, і все одно в цьому місці була дуже величезна проблема з водопостачанням. <clears throat> Цей факт, насправді, по-своєму майже нічого не змінює, але по-своєму перевертає наше ставлення до цього уривку. Через те, що Господь не хоче, щоб кожен із нас був далеко від Нього. Він хоче, щоб кожен із нас був якомога найближче до Нього, і щоб він якомога сильніше наближався і був поруч з Ним. Чого хоче Ісус Христос від Лаодикійської церкви і чого Він хоче від кожного з нас, щоб ми з вами були холодними або гарячими в тому плані, щоб ми з вами приносили користь. Щоб у нас було чітке усвідомлення, для чого ми тут, що ми робимо, що ми робимо взагалі зі своїм життям і що ми робимо конкретно в церкві. З точки зору, якраз хотів сьогодні говорити про служіння один одному, саме з точки зору цього холодного або гарячого. Я не хотів цим уривком ні в якому разі не <clears throat> образити когось з вас і назвати, що ви далеко від Бога, або ось такі там є, є проблеми. <clears throat> Бо насправді Господь є найкращим е, контекстуалізатором, якщо можна так сказати. <clears throat> Він бере асоціації і е, приклади, які найкраще і найзрозуміліше е, дійдуть до людей тієї чи іншої місцевості. <clears throat> І нам по-своєму треба також вчитися цього, коли ми спілкуємося, коли ми доносимо Євангеліє, коли ми служимо. Про це я казав під час минулої проповіді, можете також переглянути її. <clears throat> Коли ми говоримо а, про <clears throat> якраз таки те, щоб бути холодним або гарячим, власне, чому також а, цей приклад не дуже підходить, це, власне, не знаю, те, як влаштована наша природа. Сьогодні не буде якихось великих а, візуалізацій, але досить проста візуалізація, яка показує взагалі, як влаштований наш світ. Я думаю, мало кому видно тут, але це звичайна а, дзига. І як все в нашому світі, в нашому світі діють процеси постійного руйнування, постійного, на жаль, постійного старіння. Будинок, який ми будуємо, він постійно а, потребує підтримання. Наше здоров'я, ми розвиваємось до певного віку, але потім нам потрібно за ним слідкувати. Це природні процеси, які, можна сказати, зіпсовані гріхом. І так само відбувається з нашою вірою і нашим служінням. <clears throat> Ми не можемо постійно бути на в стані духовної ейфорії і піднесення, бути гарячим і як ось ця дзига безкінечно крутитися а, і, і служити людям навколо. Є якісь моменти, коли настають випробування, коли настають проблеми, коли ми зупиняємося. І це не означає, що Христос каже, ага, значить ти зупинився, от краще б тобі стати таким. Тоді будь далеко, іди з церкви. Ні, це зовсім не так. Якраз таки в цей момент нам потрібно знайти це джерело, яке знову запустить нас і знову дозволить нам а, бути ефективними для Господа. Не буду більше це використовувати, щоб це вас дуже сильно не, не відволікало. <clears throat> Коли ми знаходимося в церкві і коли ми допомагаємо один одному, варто розуміти, що ми тут не, знаєте, клуб букіністів, які читачів книг, які люблять збиратися, щось <clears throat> читати, спілкуватися за чашкою чаю, про щось обговорювати і, і розходитись. Знаєте, ми не шаховий клуб і не клуб по інтересам. Тому якщо ви нещодавно тут з нами, я, можливо, відкрию вам тайну, що <clears throat> Ми хочемо і, по-перше за все, потребуємо цю від себе того, а вимагаємо від себе і спонукаємо кожного, хто приходить до нас, щоб ви знаходили собі місце для такого служіння. Ми називаємо це таким нашим християнським терміном. Місце, де я буду корисний десь людям навколо, де я буду служити комусь, де я буду приносити користь, відповідати на чиюсь потребу, де я буду бачити проблему. Це служіння ні в якому разі не повинно обмежуватися цією сценою. Ось таке публічне служіння, служіння, я думаю, приблизно займає насправді, не знаю, ну відсотків п'ять усіх служінь, які відбуваються в нашій церкві. І не варто сприймати, чи служить людина, чи ні, по тому, як багато вона стоїть на сцені, там, співає, проповідує, щось розказує. Бо насправді дуже багато служінь, вони відбуваються навіть поза стінами, вони відбуваються сам на сам. <clears throat> Але коли ми говоримо про взаємне служіння, про взаємну турботу, варто переживати за це саме в такому ключі. <clears throat> Тому, якщо ви е, приходите сюди просто поспілкуватись, вам подобається атмосфера. <clears throat> Я знаю, що багато людей приходять з такою ціллю в церкви інших деномінацій, там православну або католицьку. Я сам, ми з дружиною, коли буваємо у Львові, дуже любимо зайти в католицьку церкву. Там вони дуже гарні, така атмосфера, і ти просто-напросто по-своєму заспокоїшся. <clears throat> Це теж непогано насправді. Якщо ви приходите сюди і знаходите просто мир для себе, це добре, але ми хочемо більшого. Не для себе, адже ми самі так само присвячуємо себе. Я чув від а, знайомих і колег а, про те, що ну от є церкви протестантські, вони там виманюють гроші, там вони, ну ти ж знаєш приклади, от там є церкви, які там потім пастори, вони будують собі будинки. А, <clears throat> Єдине, що я міг сказати, так, я знаю про це, я не можу з цим нічого подіяти, але повір мені, я знаю нашу церкву, я знаю нашого пастора, я був у нього багато разів вдома, і я знаю, що він на своїй одній машині, на своєму третьому гольфі, там, років десять-п'ятнадцять їздив, і я був у нього вдома, там нема золотих стін і золотих унітазів. Тому я не можу казати за всіх, але саме тому я відвідую цю церкву. <clears throat> І так само ви можете побачити всіх служителів, які, подивитися на всіх служителів в нашій церкві і сказати те саме. Тому, повірте, ніхто не хоче від вас чогось отримати для себе. Ми спонукаємо тільки до того, щоб кожен із нас переживав за те місце, де він буде приносити користь. І приносити користь з точки зору великого доручення, яке дає, залишив нам Ісус Христос. Бо Він сказав нам: ідіть і навчіть усі народи, хрестячи їх в ім'я моє, в ім'я Ісуса. Дуже часто, знаєте, важливо коригувати наші служіння. Ми можемо іноді занадто сильно піти в практичну допомогу людям. Знаєте, там треба з ними спочатку побудувати стосунки, потім казати Євангелія, спочатку відповісти на потребу. Так потрібно, так Христос так робив, Він відповідав на практичні потреби. Але це завжди воно йшло разом зі Словом Божим, зі Словом Божим, разом з Євангелієм, з радісною звісткою, з призивом до покаяння і зміни життя. <clears throat> Саме тому ем, варто подивитися на наші багатства, які є в нашій церкві. В Лаодикії вони були, уявіть, класна церква. У них багато було своєї, скажімо так, гуманітарки. У них була дуже класна, класний будинок і багато людей. У них були достатньо багатства, вони не переживали за фінанси свої. Майже як ми. А, а, або ми майже як вони. Але по-своєму Господь їм каже, що те, що ви, те, що ви робите, ну там, там мало, мало Христа. Прийдіть до мене, я вам дам справжнє золото, я вам дам справжній одяг. Це, знаєте, як, а, не знаю, сказати багатому, там, хочеш зайняти в мене грошей? І так само, так само Христос сказав тій церкві. Важливо подивитися на своє життя і зрозуміти, чи не ведемо ми себе так само. Знаєте, якщо проводити сучасну аналогію, найкраще за все спрацює приклад війни і бойових дій. Адже з, за останні півтора роки ми дуже гарно познайомилися з військовою системою, з тим, як влаштовані ці батальйони, і багато чого ми а, бачимо і знаємо з новин. <clears throat> Я думаю, що по-своєму церква, вона... Христос приводив дуже багато прикладів, порівнюючи Боже Царство з різними практичними сферами життя. І я думаю, що в чомусь а, церква може бути схожою на армію. Тому що, знаєте, в армії є люди, які пішли туди і знаходяться там, а, і щось стратегічно планують, вони приймають участь, якщо ми говоримо про, а, про старше командування. Якщо ми говоримо про нижнє, нижчого порядку командирів, вони переживають за свої батальйони, а, вони виконують різні завдання, вони чітко розуміють і намагаються підтримати один одного. І в цій системі, звісно, є люди, які ам, вимагають гроші, намагаються а, знайти, використати, поповнити свої власні запаси, а, наповнити, використати свої інтереси, шукають в цьому всьому. І, на жаль, таке буває, бувати таке буває і в церквах. Але, а, знаєте, так само, як з цією війною, Чув теж дуже гарну думку, що коли ви бачите ці всі новини про корупцію, про розкрадання, про а, невиконання обов'язків можновладцями, <clears throat> не переставайте підтримувати, а, підтримувати і волонтерити, донатити. Навпаки, сфокусуйтеся не на загальній картині, а й на якійсь одній особливій історії. Одній сім'ї, яка потребує допомоги, одній сім'ї військових, одному якомусь кон- конкретному підрозділу, одному вашому товариші, в якому ви впевнені і за якого, за якого ви будете молитися. Бо система, вона, ем, <clears throat> вона прогнила, і це, на жаль, так і є. І своїми е, власними зусиллями ми не зможемо цього змінити, нам треба об'єднуватися. Тому дуже важливо для нас дивитися якраз таки конкретно. І так само, як в цих бойових підрозділах, знаєте, люди виконують одну задачу, дивляться в один бік. Якщо з кимось щось сталося, вони дивляться на свого товариша, та, і вони намагаються допомогти йому, щоб відтягти його, дати йому відпочинок, щоб він знову встав на ноги. Я хочу, щоб коли ми з вами згадуємо про церкву і про взаємну турботу, ми згадували ось цей приклад, що ми разом виконуємо цю місію. А не просто, знаєте, клуб читачів. Я сьогодні піду. Ні, мені тут не подобається, я піду сходжу в інший район. Подивлюсь, який у них там клуб, ой, там у них а, кава несмачна. Ні, піду сюди, а там гроші треба платити за каву. О, ні, а тут мені атмосфера, а тут якось прохолодно. Ні, це, це не так. Тому для нас з вами, брати та сестри, ті, хто вважають Христа своїм власним Спасителем і вірять, що Він Господь. Важливо сьогодні подивитись на своє життя і зрозуміти, чи не холодний, чи не теплі ми з вами. Зрозуміти, чи холодні ми або гарячі. Ви можете, знаєте, тепер казати, бути холодним – це добре. Це насправді непогано. Варто розуміти, для чого, для чого ми тут і що ми робимо. Знаєте, іноді <clears throat> для тих, хто ще вагається, хто розмірковує, то, повірте мені, я хочу замотивувати вас, щоб ви навпаки не переживали і зробили цей крок вперед. Сказали Господу: Господь, ти творець всього. Я дуже часто іду проти твоїх принципів, і я хочу змінити своє життя і бути корисним людям навколо. У нас така зараз культура у всьому світі розповсюджується, культура ем, споживання, споживча культура. Все навколо мене, все до мене, знаєте, все повинно крутитись навколо мене. І дуже часто навіть в християнстві ми е, переносимо цю культуру, адже ми знаходимося під впливом її. І це природній процес, і непоганий, це просто так відбувається. І ми кажемо, що прийдіть до Христа, і ви отримаєте е, там те, це, інше. Іноді взагалі не по Біблії починаємо там щось людині обіцяти, що все буде добре в тебе в житті.
Не, не обов'язково буде. Але Господь дасть вам найголовніше – мир в серці і впевненість в тому, де ви будете після смерті, що ви будете з ним. І він наповнить ваше життя, якщо ви дозволите йому справжнім сенсом. І дуже часто цей сенс буде направлений не на вас, а від вас. Навколо людей, які знаход... до людей, які знаходяться навколо вас, на ваших рідних, на ваших друзів, на ваших колег, на ваших сусідів і, звісно, людей тут в церкві. Тому, брати і сестри, давайте будемо перевіряти, чи теплі ми, чи холодні. Бо ми можемо бути взагалі не водою, ми можемо бути оцтом. Взагалі, ми просто от, якби думаємо, що ми ходимо, а, а ми взагалі там нічого не робимо. А, і якщо сьогодні ви раптом ще вагаєтесь і думаєте, чи прийняти Христа, чи варто то, чи не варто, чи воно, що воно мені дасть, що я отримую, які є переваги, від чого мені потрібно відмовитись, я а, ніколи не зможу дати вам стовідсоткового підтвердження і стовідсоткових фактів, адже це завжди іде поняття віри. Щось ми можемо <clears throat> а, доказати багато речей, але стовідсотково ми не зможемо. Тому саме це називається віра, віра в Бога. І вам потрібно зробити цей крок віри і побачити, як Господь буде впливати на ваше життя і через ваше життя буде впливати на людей навколо вас. Амінь.